Всім доброго дня, мене звати Відаді Гулуєв. Ми раді вас вітати в реабілітаційній клініці «Промед». І зараз ми поговоримо про ранню реабілітацію після травматичних станів плечового суглобу, а також при гострих періодах субакроміального больового синдрому. Відновлення функції плечового суглобу при субакроміальному больовому синдромі та після хірургічних втручань на плечовому суглобі може бути досить важким, і нам потрібно досягати дуже багато задач. По-перше, нам треба збільшити об'єм рухів, але зробити це так, щоб не було ретравмовано м'язи ротаторної манжети плеча. Також нам треба збільшити м'язеву силу плечового суглобу для того, щоб стабілізувати його. І для цього нам потрібно виконувати такі вправи, які не будуть травмувати м'язи ротаторної манжети і будуть досить добре налагоджувати силу м'язів. І в цьому випадку ми будемо виконувати різні вправи на різних етапах реабілітації плечового суглобу. Що важливо розуміти при реабілітації плечового суглобу, це те, що він досить таки складний, тому що при реабілітації плечового суглобу досить часто збільшується больовий синдром, особливо вночі. Цього не треба боятись, це можна сказати, що нормально, і чим більше буде об'єм рухів в плечовому суглобі, тим менше буде больовий синдром. Але під час тренування та після нього важливо розуміти, що рівень болю не повинен сягати більше 4-5 балів за 10-бальною шкалою. І він не повинен тривати більше, ніж півгодини-годину після закінчення вправ. Для ранньої реабілітації плечового суглобу ми будемо виконувати вправи, які були описані декількома системними оглядами, які ви можете побачити у ссылках до нашого відео. По-перше, ми почнемо з того, що самий ранній етап або досить виражений больовий синдром ми будемо починати з ізотонічних навантажень на плечовий суглоб, а також з збільшення об'єму рухів в плечовому суглобі без компресії самої голівки плеча. Це будуть такі вправи, як тяга блока, це можуть бути ізометричні вправи для надостьового, підостьового та малого круглого м'язів. І ізометричні вправи виконуються з напруженням до 6-7 секунд і перервами до 3-5 секунд між ними. Після того, як пацієнт може активно виконувати вправи на виконання об'єму рухів, ми будемо укріплювати йому ротаторну манжету плеча. Для цього ми будемо виконувати вправи на укріплення надостьового та підостьового м'язів з гантелями або з гумовою стрічкою. Також дуже добре працюють вправи, коли пацієнт виконує слайди на кушетці або на столі робочому. Це можуть бути слайди самостійно, просто рукою, використовуючи, можливо, слайдер. Або якщо пацієнт спирається рукою на кушетку і на стільці з колісами, він відштовхується від кушетки та підтягується назад. В такій вправі дуже добре працюють не тільки збільшується об'єм рухів в плечовому суглобі, але також досить добре працюють нижні фіксатори лопатки, які нам дуже потрібні на начальному етапі реабілітації плечового суглобу. Також варто розуміти, що коли пацієнт вже може відводити плече на 90 градусів і згинати його, нам потрібно ще більше збільшувати об'єм рухів, і для цього нам досить добре підходять вправи з використанням стіни. Це може бути просто дотягування рукою вверх по стіні, це може бути з використанням гімнастичного колеса, це може бути з використанням слайдерів. А також ми можемо робити додаткове навантаження на надостьовий та підостьовий м'язи, використовуючи гумову стрічку при ось таких ось потягуваннях по стіні. В наступному відео ми покажемо вам проміжковий етап реабілітації плечового суглобу, який буде тривати від збільшення об'єму рухів до 100-120 градусів та від досягнення сили м'язів ротаторної манжети плеча від 40% від норми. Цей етап нам буде потрібен для того, щоб повністю збільшити об'єм рухів до повного функціоналу, також для того, щоб збільшити силу м'язів до 80-90% від норми, а також підготувати пацієнта, якщо це спортсмен, до пліометричних навантажень, які можуть в нього бути. Тобто це кидки, удари, броски і таке інше. Дякую.